Завершився потужний медичний проєкт «Цілісні рішення для здоров'я». Його вдалося реалізувати завдяки фінансовій підтримці Гуманітарного фонду для України. Опікувалась проєктом благодійна організація «Світло надії». За десять місяців ми обстежили більш ніж дві тисячі вісімсот пацієнтів. За цей час ми побували у найвіддаленіших населених пунктах Шосткинщини. Багато людей за станом здоров'я і через транспортну логістику не могли відвідати лікаря і дуже потребували нашої допомоги. Дуже вдячна нашій команді за злагодженість та професійний підхід.
Своєчасна допомога дійсно рятує життя, і ми побачили це на практиці.
Щиро бажаю нашим пацієнтам і всім людям міцного здоров'я і, звичайно, скорішої перемоги.